Та й та <laughs> Лілька чекає її в тому синьому, у синьому Тамара торгувала там. У синьому будка та тре- чекає дати її сапожки, ті трапляні, що вона прийшла.
Будка.
Вони мокрі, бо дуже хляповина була. Та Зойка вилазить, один сапожок взуває, другий не взуває. І каже, Лілька каже, давай взуй, а вона каже, не взуєш, не буду взувати. <laughs> Йдемо ми додому. Вона
В одному й тому.
да. В одному сапожкові йдемо, йдемо, дійшли до Марусі, віддали водку. А вона каже, та й що по сто грам даєте, Маруся? Вона каже, «Е, а тобі ще мало, вона каже, а я що п'яна? Ну не дала там Маруся, пішли.
А вона вічно жма- жадна така не давала.
Жадна, да. Приходять, а тільки ще ж був її живий, мовчанкою. Каже, дивлюся, блядь, моя йде один сапог, а другого немає.
Бачиш. А ну,
Прийшла, прийшла вона.
кончай вже це обсуждати вже.
Ну та, а що? Я не обсуждаю, яка у- це то, що було, правду.
Правду, правду, я знаю, я забув. що ти Правду.
Каже до неї, а де другий сапожок? А вона каже, у сумці. Бо нога туди не лізла. Ой, вона така комічка, ця Зойка.
Ну, зато весела така, да?
Да. Я хотів спитати, ти за цього Петрушика нагадала, там же був фельдшер Толя Бурик.
Да. Ну да.
А Петрушак що робив?
А він же ж після нього став. При,
Ні, він при ньому був і був, як же ж таке?
при Толі?
А що ж?
Ну то так як Валя в нас з Радванським.
То що він такий? цей? А мені казали, що він гінеколог.
О, нікого.
Чого? Та всі годи що всі туди ходили до нього, тому. А що, в Криве їхати?
Я не чула.
А що він був медбрат?